Власне, учора близько обіду ця новина починала з'являтися уже фактично спочатку в українських та російських коментували. Була підозра, що, можливо, буде коментар BBC у вечірній програмі, оскільки коли була смерть королеви, власне, теж набагато раніше, ніж офіційна заява BBC, який вважається рупором, в принципі, королевської сім'ї у тому ж числі, ця вся ідея розлетілася. Британці до новини поставилися дуже спокійно, тому що вони перевіряють інформацію. В Британії є фраза, яка дуже популярна: якщо цього немає на BBC на основному сайті, це означає, що цього немає в житті. Власне, можу сказати зараз, що станом на вчорашній вечір, на сьогоднішній ранок, жодні британські ЗМІ фактично не коментують цю заяву, навіть як фейкову. Натомість є дуже багато, в принципі, останні дні розмов про те, що королівська сім'я з огляду на хворобу Чарльза, з огляду на хворобу Кейт Міддлтон, вони зараз, так звана британська фраза, наближаються до 11-ї години. Це означає, що вони наближаються до кризового стану. Суспільство дуже у підвішеному стані, оскільки Кейт не з'являється вже дуже давно на подіях. Ходять чутки і прогнози про те, що, власне, Вільям та Кейт зі усією своєю сім'єю, з дітьми, вони публічно вийдуть уже, власне, на Великдень, а король Чарльз, перша його публічна поява буде уже в червні, приблизно 15 червня, коли є дуже велике свято, яке символізує день народження монарха, Trooping the Colours. Станом на зараз, в зв'язку з тим, що королівська сім'я не дає якихось офіційних підтверджень, зважаючи на історію, яка була минулого тижня про відфотошоплену фото, яку поширила Кейт Міддлтон, і причому взяла всю провину на себе. Власне, коментатори говорять і експерти, які аналізують ситуацію, що є все ж таки різнопланові думки зараз, немає навіть однієї стратегії в королівській сім'ї, як бути от в цій ситуації, коли фактично дві потужні особи, які символізують монархію зараз, на які є дуже багато сподівань та очікувань, в такому стані, що вони не можуть публічно виконувати свої обов'язки і залишаються за зачиненими